Чи будуть російські кошти реально спрямовані на розвиток і відновлення України? Чим далі, тим цей показник стає меншим. Але пік позитивних оцінок і сподівань на те, що такі гроші будуть повністю або частково спрямовані на допомогу Україні, були у вересні двадцять п'ятого року. А вже у грудні двадцять п'ятого року, тобто три місяці, ці показники стали найнижчими за всю історію наших замірів, які почались у вересні двадцять третього року. І от ці емоційні качелі, і от ці емоційні гойдалки нас дуже сильно виснажують. От ця надія, яку ми побачили в цифрах і про завершення війни, і про а, репараційні кредити, і про все, яка спочатку створюється, а потім зникає, це дуже і дуже болісно. Можливо, саме для цього нам дають і забирають цю надію. Але ми пам'ятаємо, що люди – це найголовніше, а ви підписуйтесь на канал.